Всім привіт, друзі! Ви на каналі VENDULARIO, і сьогодні ми будемо провіряти, що знаходиться усередині в общественних участках у The Sims три. Так, давайте зайдемо у Sims три, друзі. Та, друзі, тут дуже максимально велика загрузка, що це капець, але не переживайте. Та й, можливо, я вам щось розкажу, коли буде загружатися. О, окей, мене є, бачите, доповнення вперед майбутнє, студентське життя, як там його, времена году, тобто часи років, питомці, сумірках, кар'єра, світ пригод. Ну і коротше, давайте будемо грати уже. Так, чекаємо цю, ну дуже максимально довгу загрузку. Не знаю, чому розробники вирішили так зробити, але, коротше, без різниці. Мені взагалі без різниці. Окей, поки що будемо наблюдати. Так, все. Так, стоп. А чому тут моє ім'я? Окей, чекаємо, коли все як там його, коли загрузиться. Так, ось це, ось це відео давайте ми пропустимо і нажмемо Enter. Все, у нас, у нас доповнення вперед майбутнє, як ви бачите. Це моє останнє доповнення, яке я купляв. Ну, окей. Щось загрузка тут дуже швидко пройшла, але це ще не все. У мене, бачите, я грав за сім'ю Руміс, бачите, вона у мене трохи відрізняється. Ще я їхню квартиру покращу. Ой, тут мені щось прилетіло, друзі. О, окей, чекаємо, коли загрузиться. О, якась знайома пісня. Вона мені реально знайома. Я пам'ятаю цю пісню чув, коли зайшов перший раз грати у свій любимий Sims три. Але хоча б мені Sims чотири більше подобається. Але моя любима частина це Sims два. Хоча в неї не грав, але я думаю, вона стала би моєю любимою частиною. Сто процентів, я так думаю. Ну так. О, ми загрузилися. Ой, що це, друзі? Друзі! Тут якась... Тут щось прилетіло мені. Ну окей, пропускаємо. Ой, як ви помітили, у мене чомусь дуже маленький екран. Я не знаю, чому, але в мене чогось ще Sims три безумно лагає. Але, але в мене був експеримент заключається в, в тому, що знаходиться усередині різних будівель. Так, з чого нам вже почати? Давайте салон красоти. Він у нас знаходиться ось тут. Бачите, у мене трохи Sunset Valley відрізняється, бо я його трохи перероботив, але якщо ви хочете нормальний, то напишіть у коментарях. Окей, давайте зайдемо туди, друзі. У нас якраз ніч, так що давайте просто туди зайдемо.
Йоу, друзі, тут реально щось є. О, тут якісь креми. Напевно, від містера Пропера. <laughs> Та ви що, я жартую. Мене інтересує більше ось це. Що в салоні красоти забули книжки? Та реально, що вони там забули? Реально. Ні, реально, що вони там забули? Напишіть в коментарях. Я не знаю, ми так думаю, не, не довго буде, тобто довго провіряти, але коротше, чи, чи буде, але я надіюсь, вам буде цікаво. Окей, давайте провіримо, як там його ресторан. Звичайний такий ресторан. Я такий самий бачив у Словенії, по-моєму, в Любляні я такий же самий бачив. Ну окей, давайте його зай... давайте всередину зайдемо і бачимо, йоу, як тут все проработано. Ого, ну круто. Тут навіть якась стіна є, друзі. Я ніколи такої проработки ще не бачив. О, тут можна за столик навіть сісти. Ха, там що, якісь соуси були? Так, а давайте зайдемо сюди. Що тут у нас? А, тексту. Окей, ну, як на мою думку, непогано вони попрацювали над цим е, заведінням. Що у нас там далі? А, у мене чогось дві лікарні, я їх так поставив. Ну, давайте, що в мене є пожарна станція, як ви бачите, вона трохи відрізняється. Ну, та я її перероботив з якоїсь там гри, яка не дуже популярна, якщо чесно. Ну, окей, давайте та зайдемо вже в нашу лікарню. Ну та в'єтнамську лікарню. Ну, окей, давайте приближимося сюди, нажмемо ось цю кнопку і зайдемо. О, тут нас зразу зо два. Так, я їхню мову трошки розумію. І процедури. А там що пише? Там теж пише процедури. Процедури. Ну окей, давайте зайдемо у процедури. По-моєму, по покращенню лиця або тіла. Ну, це, напевно, по лицю. А, ні, тут пусто. Давайте зайдемо в другий, в другий. Як там його? Третій ми потім перевіримо, але давайте зайдемо спершу у другий. І так, що у нас в другому знаходиться, друзі? Давайте перевіримо. І в нас як там? І тут у нас теж нічого. Але давайте подивимось за, за тим, може там хоч щось є. Ого, ого, мені ці рослини трохи подобаються, якщо чесно. А вам напишіть в коментарях. Ну, окей. А мені інтересно, що тут. Ох, вони тут непогано так проработали все. І ми попадаємо на вулицю з вентиляторами. Ну, як на мою думку, доволі таки проработано. Правда, ну нічого. Давайте зайдемо у нашу ж нелюбиму школу. Думаю, вона багатьох нервує. Бо там важкі завдання, то-то-то, ф-ф-ф, ну окей. Давайте зайдемо.
Ой, у мене чуть-чуть вище зіспавнилося. О, ну, ну, як бачите, звичайна школа. Давайте зайдемо сюди. Ой! А тут доволі таки проработано, інтересно. А в яку, які ще кімнати тут є? О, давайте ось цю попробуємо, друзі. Хм, ну, нагадує. Так, це інформатика, бо мені одному здається, що це комп'ютери. Ну окей. Ще які там у нас є? Це вихід. Тут я бачу значок вихід, але дуже сильно розмитим. О. А тут ваші діти або підростки приходили і потім кудись пропадали. Ну окей, давайте подивимося, що ще у нас. У нас є. О! Це, напевно, воно як там його, його. О, це, напевно, математика, клас математики. І одночасно, як там його, його сімської мови, ну та. От в мене українська, в Америці англійська. Так, а це, напевно, по-моєму, як там його? Це клас англійської мови. Окей. Так, давайте подивимось, які в нас ще класи є. Хм, це, походу, молодші класи. Ну окей, я так школу буду вічніше досліджувати, так що можемо перейти ще до інакшого місця і во воно. Бачите, во воно. Це офісний центр, якщо хтось не знав. Ой, у мене трохи лагає SIMS три. Я не знаю чому. Ну окей, давайте зайдемо. Тобто давайте перевіримо, що тут у нас знаходиться. Так, заходимо. Опа, в нас вже якісь luxury. Давайте зайдемо в одну кімнату і бачимо, у нас тут якийсь офіс. Ну окей, давайте вже. І тут теж luxury, дві luxury кімнати. Так, тут, тут всі одинакові кімнати, чи мені одному здається? Ого, як там не проработано, звісно. Напевно, вони просто забили на те, що гравці не помітять. Ну окей. Та, тут всі, майже всі кімнати одинакові. Так що, думаю, можемо переходити до інакшого. Давайте прийдемо сюди. У нас тут якраз Маруся працює. Давайте сюди. Правда, тут трохи інакший магазин, але нічого. О, ба, дивіться. Дивіться, у нас як там його? Тут всякі продукти є. Так, давайте ми будемо їх упізнавати. Так, що це у нас може бути біле? Це, напевно, торти. Так, ну це зелений перець, яблуки, морква, часник.
Ні. А ні, це гриби. Ось це теж морква, вже не чиста, а це теж морква, теж не чиста. Ну окей, давайте подивимось, що тут з продуктів. Йохани, я тут буду так вічність угадувати, але, коротше, можете самі поугадувати. Так, ну це, по-моєму, майонез. Зверху там які, там, походу, гра, газировка. Хоча б ні, це не майонез, це швидше всього теж газировка. Друзі, як ви думаєте? Ну окей. Стоп, там що, кіндер? Так, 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 так. Це похоже на кіндер. Дивіться, тут похоже щось на кіндер. Окей. А де каса? Ну, ну люди куди заходять, пла- мають платити. А де каса? Вони забули, ну окей, давайте пройдемо зразу на другий будинок. Це у наш книжний магазин. Давайте зразу до нього перейдемо. До книжного магазину. На. Хто це у нас? Стоп. Я, мені одному здається, що я тебе знаю. Так, ти хто у нас? Ну окей, потім поговоримо про неї. Ну окей, в мене тут якась бабуся і стоп. Стоп, це ж той самий персонаж із серіалу Скібіді Туалети. По-моєму, ви такий, знаєте, але він зараз не дуже популярний. Стоп, це ж той самий персонаж з цього серіалу. По-моєму, він появлявся в якійсь там серії. По-моєму, двадцять третій він появлявся серії. Це ж вроді би як Спікермен. Йоханий, ну окей, зараз подивимось на книжний магазин. Ну та він в мене з доповнення студентське життя появився. Що це? Що це за тварина? Я не знаю, друзі. Ну окей, тут у нас вже можна купити, ти, як там його, книжки. Ну і тут самі книжки. Ну окей. Давайте ще якісь будинки перевіримо. А, так, наш є будинок по сусідству. Ну, общественний будинок. О, я тебе знаю. І, і, і давайте прочитаємо, як його хоча б звуть. Моритінр Гот. Мортін Гот. Інтересно, а в яка, а в які, інтересно, а яка машина у його батьків? Хм, можливо, така британська машина, як Астон Мартін? По-моєму, її випускали в Британії, але я не пам'ятаю де. То в Англії, то в Шотландії, то у Вельсі, то взагалі в, пів... в Північній Ірландії. Я не пам'ятаю. Але якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Мені щось здається, що його все-таки випускали, як там його, в Англії. О, дивіться, як виглядає будинок, де ваші всі можуть подивитися кіно. Доволі таки ефективно. Стоп, це що, ковер, коврик із Радянського Союзу? Да ну, цього не може бути. Чи може? Ну окей. Які в нас ще участки лишилися? А, ратуша, ратуша. Нас не лишилося.
Та не тільки ратуша, що ж казати, не тільки ратуша. Так, все. Є наша ратуша, зайдемо сюди і бачимо, чому, як там його великі, як там його великі стіни і якийсь дуже красивий коврик. І, де, і тут у нас пусто. Пусто. Ну та, от просто пусто, ну окей. Так, далі у нас, які у нас ще участки є? А, ресторан, ресторан. Мене інтересує, що тут знаходиться. Квартира в ресторані? Так, давайте самі перевіримо. Блін, занадто високо. О, нормально. Йоу, друзі! Так то ж справжні luxury квартира. Давайте подивимось ще що. Йоу, друзі, реально, це виглядає так заліпательно. Хто згоден зі мною, ставте лайк. Ну та, але окей, але це не, але це так красиво виглядає. Ну, господи, це капець, я прямо закохав, закохався. Але давайте хоча б перевіримо, що в ресторані знаходиться. Надіюсь, там буде де і, і не багато то на що можна подивитися, але ресторан мене більше всього дивує. А тут таке саме, як і на верхньому поверсі. Ну, окей. Давайте тоді, які ще будинки ми не провіряли, друзі? Давайте пошукаємо. О, научний центр ми не провіряли, друзі. Давайте перевіримо його. Мені завжди було, мені завжди було інтересно, що там знаходиться. Так, давайте зайдемо спершу в научний центр. Всі ми в ньому. Тут статуя, то є як там його, Сімбота із The Sims два. Не знаю чому, можливо, це просто отсылка. Ну, окей. Тут у нас просто звичайна стіна, нічого інтересного, ну окей. Так, що у нас, які там ще у нас є місця були? Хм. О! Тут можна, це знімаль, знімательна площа. Так, давайте подивимося, що там хоча б знаходиться. Так, давайте зайдемо у ось ці двері. Ну, давайте просто в них зайдемо і подивимося, що там є. О, тут, тут що luxury і, ко-, і як там його, і, і телевізор. Тут що, двері, такі ось двері та є. А, тут теж пустота, ну, окей, друзі. Тут мало на що можна подивитися, але хоча б ні. Дивіться. Тут немало, от, дивіться. Щось непонятне, я не знаю, що це. Але, на мою думку, вони доволі таки над цим добре постаралися. Ну, і як там, ну, і якісь будиночки. Напевно, для якогось фільму, інтересно якого. Якщо хтось може, а якщо хтось планує свої варіанти, можете написати у коментарі. Стоп, в мене ж там була база астронавтів. Во вона.
Во вона, давайте заглянемо в базу астронавтів. Вот така вона велика, як небоскреб. Хоча Бурдж Халіфа більший. Ого, цей небоскреб більший, ніж Тадж Махал. Але все одно, але все одно менший, ніж якась там будівля, я вже забув, яка. Ну, можливо. Ну, окей. Ми ж не провіряли ось цей будинок. Тобто ось цей. Ну тут можна подиви... почати кар'єру в спорті, сходити на концерт, але, але, але вже якось пізно. Ну просто на вулиці вже темніє. Ну давайте зайдемо хоча б. Хм. Якісь знайомі флаги. Реально. Йоханий! Це ж картина на Сансет Велі. Йо-майо, йоханий. У мене трохи галюцинація. Але чогось ностальгії нема. Стоп, стоп, що там? Що там? Мені одному показалося, що. Йоханий! Це, як на мою думку, тут дуже проработано. Ні, ну реально. Так, що ми ще не провіряли? Ха, давайте подивимось. А! А, ось цей як там його. Його ось цей, ось цю будівлю із доповнення вперед майбутнє. Тут можна почати роботу на арені ботів. Ну, та така робота в цій грі існує з доповненням вперед майбутнє. І робота астронавта теж прийшла з доповненням вперед майбутнє. Так, от так красиво він виглядає, ну та. Ну та, можливо, це ще не все. Та, я згадав, це ще не все. У нас лишилося лише останнє одне місце. І це у нас, як там його, преступнівенська база. Ну окей, давайте зайдемо йдемо сюди. Ось такий секретний прохід. Мені завжди було. Йоу, тут темно! Хто згоден, підписуйтесь на канал. Йоханий, тут так темно, як. Ну, коротше, я це слово не буду казати. Бо воно занадто матерне. Ну, окей. Ось, друзі, ось такий у нас відеоролик був. Кому сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А на цьому все, так що всім па-па!